Зайченя Рисик і кабан іклан. Одного разу зайченя Рисик прокинулося з дуже цікавою ідеєю. Воно одразу побігло до мами, щоб розповісти їй, що ж спало йому на думку. "Доброго ранку, матусю!" – вигукнув Рисик. Мама вже давно була на кухні і готувала найсмачніші млинці. Це була найулюбленіша страва її синочка. "Доброго ранку, мій любий Рисик. Як тобі спалося? Що снилося?" – запитала мама зайчиха. "Мені снилася смачненька морква, а потім я прокинувся і придумав одну цікавинку", – відповів Рисик. "Яку?" – запитала в нього мама. "Я хочу покликати білочку Зірочку і разом з нею піти на пошуки дивоквітки". Ні для кого не є секретом, що в кожному лісі є щось особливе. В тому лісі, де жив Рисик, особливою була дивоквітка. Вона розквітала один раз в рік і мала аромат вишневого варення і була дуже-дуже гарною. "Але ж це так небезпечно", – зауважила мама. "Ця квітка росте біля будинку кабана Іклана, а він дуже злий і не любить інших мешканців лісу. Не йди, Рисик, я не раджу тобі шукати дивоквітку. Краще погратися на галявинці, побігати, погойдатися на гойдалках". Зайченя Рисик дуже хотіла побачити дивоквітку, тому вирішила не слухати маму і все ж таки піти на пошуки. Наступного дня зайчик і білочка зустрілися на галявинці. "Привіт, Зірочко!" – вигукнув Рисик і продовжив. "Сьогодні ми з тобою не будемо гратися". "А що ж будемо робити?" – здивувалася білочка. "Сьогодні ми підемо на пошуки дивоквітки", – відповів радісно Рисик. "Але ж це так небезпечно. Вона росте десь біля будинку, в якому живе злий кабан іклан", – захвилювалась Зірочка. "Тебе мама відпустила?" – запитала вона. "Мама сказала туди не ходити, але ж мені так цікаво", – відповів зайчик. "Тому я вирішив не послухатися і піти. Ти зі мною?"
Ну, давай спробуємо побачити цю дивоквітку, сказала білочка, і вони пішли по тоненькій стежинці в той бік, де жив кабан іклан. Пробираючись через кущі і високу траву, білочка і зайчик побачили незвичне сяйво. Он вона, зірочка, подивись, сказав зайчик. Вони підійшли ще ближче і побачили диво квітку. Навкруги запахло вишневим варенням, а квітка дійсно була дуже-дуже гарною. Рисик і зірочка хотіли вже підійти ближче, аж ось стук, грюк, і двері будиночку, який знаходився недалеко від квітки, відчинилися, і з будинку вибіг кабан іклан. Хто це пробрався в мій двір? Вигукнув кабан. Білочка і зайчик, як це почули, так давай тікати. Вони так перелякалися, що диво квітка вже не була їм цікавою. Прибігши на свою галявинку, Рисик і зірочка впали на траву і були дуже налякані. Вони трошки заспокоїлися і вирішили йти додому. Вдома зайченя розповів мамі, що він її не послухався і все-таки пішов шукати диво квітку. Рисик також розповів, як вони з зірочкою перелякалися. Вибач, мамо, що не послухав тебе, вибачився зайчик. Тепер я буду завжди слухатися і не буду ходити туди, куди не можна. Мама обійняла синочка, сказала, що вибачила його і що дуже за нього хвилювалася, і попросила більше так не робити. Ось так Рисик зрозумів, що батьків потрібно слухатися і що ходити у небезпечні місця не можна.